Постанова Золочівської міської виборчої комісії Золочівського району Львівської області від другого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять один про визнання обраними депутатами в багатомандатних виборчих округах до Золочівської міської ради Львівської області. Відповідно до частини п'ятої пункт сімнадцятий статті вісімдесят шостої Закону України про місцеві вибори, частини першої статті п'ятої, частини першої, четвертої статті десятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись постановою Центральної виборчої комісії від двадцять першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста п'ятдесят шість про роз'яснення щодо встановлення результатів виборів депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласної, районної, міської, районної в місті ради в багатомандатному виборчому окрузі, на основі протоколу Золочівської міської виборчої комісії Золочівського району Львівської області про результати виборів депутатів Золочівської міської ради Львівської області в багатомандатному окрузі, Золочівська міська виборча комісія постановляє: перше. Затвердити протокол Золочівської міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Золочівської міської ради Львівської області в багатомандатному виборчому окрузі. Додаток номер один. Дозвольте, я вам цей протокол зачитаю. Протокол про результати виборів депутатів Золочівської міської ради в багатомандатному виборчому окрузі. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два. Це згідно протоколу передачі. Але при підрахунку протоколів з пачок, які були виготовлені підприємствами, що виготовляли бюлетені, виявилися розбіжності, причому на окремих виборчих дільницях досить значні. Так, для прикладу, по дільниці, ми її називаємо чотирнадцята, це по газовій конторі, де було. До обласної ради не додано було сто сімдесят п'ять бюлетенів, на іншій дільниці двадцять бюлетенів, на деяких було більше, плюс вісім бюлетенів. Подібна картина тільки в менших кількостях була до районної ради, до Золочівської міської ради, і був один бюлетень не додано на голову міста. Далі є протоколи розходжень, тому передано по акту стільки-то, але фактично був, були акти розбіжності. Вони є. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят сім. Бюлетенів, щоб ви знали, виготовляється на пів процента більше від кількості виборців. Робиться запасні.
Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування – сто п'ятдесят три. Це відділ, який дає виборчі списки, значить відразу вказує, хто буде голосувати вдома. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – дев'ять тисяч одинадцять. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування – вісім тисяч сімсот дев'яносто шість. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування – сто двадцять чотири. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного багатомандатного виборчого округу – вісім тисяч дев'ятсот двадцять. Ця ж кількість і взяли участь в голосуванні – вісім тисяч дев'ятсот двадцять. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню. Таких бюлетенів не виявилось – нуль. Визнано недійсними чотириста шістдесят два бюлетені. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії в багатомандатному виборчому окрузі. Порядку жеребкування, яке було проведено, порядку розміщення партій в бюлетені, відповідно і в протоколі назви. От. Називати повністю ваші партії, чи будете, не будете ображатися, якщо скорочено? Так. Політична партія «Патріот» шістсот шістдесят один голос. Політична партія «Громадянська позиція» шістсот чотирнадцять. Політична партія «Наш край» сто чотири. Радикальна партія Олега Ляшка п'ятсот двадцять чотири. Політична партія «Громадський рух Народний контроль» чотириста тридцять два. Організація партії «Блок Петра Порошенка» «Солідарність» дев'ятсот дев'яносто чотири. Організація політичної партії «Об'єднання Самопоміч» тисяча вісімсот сімдесят шість. Політична партія «Українське об'єднання патріотів» «Укроп» шістсот дев'яносто п'ять. Золочівська районна організація Народного руху України триста дев'яносто дев'ять. Районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» тисяча двісті один. Організація політичної партії Українська Галицька партія двісті п'ятдесят п'ять і Золочівська районна організація політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» сімсот два. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі вісім тисяч чотириста п'ятдесят сім.
У відсотках голоси виборців, подані за кожну місцеву організацію політичної партії, відношення до загальної кількості голосів виборців, далі такі. Тут теж в цьому ж самому порядку я буду називати вам з точністю до десятитисячних, так як цього вимагається по постанові Ц В К, такі відсотки. Партія «Патріот» сім цілих вісім тисяч сто шістдесят десятитисячних. Громадянська позиція сім тисяч, ой, сім цілих, <laughs> перепрошую, сім цілих дві тисячі шістсот три десятитисячних. Партія «Наш край» одна ціла дві тисячі двісті дев'яносто вісім десятитисячних. Радикальна партія Олега Ляшка шість цілих одна тисяча дев'ятсот шістдесят одна десятитисячних. Громадський рух «Народний контроль» п'ять цілих одна тисяча вісімдесят дві десятитисячних. Блок Петра Порошенка «Солідарність» одинадцять цілих сім тисяч п'ятсот тридцять шість десятитисячних. Об'єднання «Самопоміч» двадцять дві цілих одна тисяча вісімсот двадцять вісім десятитисячних. Золочівська районна політична організація Об'єднання патріотів «Укроп» вісім цілих дві тисячі сто вісімдесят десятитисячних. Організація Народного руху України чотири цілих сім тисяч сто вісімдесят десятитисячних. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» чотирнадцять цілих дві тисячі тринадцять десятитисячних. Українська Галицька партія три цілих сто п'ятдесят три десятитисячних. І політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вісім цілих три тисячі вісім десятитисячних. Це такі відсотки. І відповідно до цього, хто не подолав п'ятивідсотковий бар'єр, а це три партії, це партія «Наш край», це партія Народний рух України і Українська Галицька партія, участі в розподілі мандатів не беруть. Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали п'ять і більше відсотків голосів виборців, сім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, тобто виборча квота. Оце попереднє число розділено на двадцять шість депутатських місць, і виборча квота складає двісті дев'яносто шість.
Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі. Золочівська районна організація політичної партії «Патріот» два. Громадянська позиція два. Радикальна партія Олега Ляшка два. Громадський рух «Народний контроль» два. Організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» три. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» шість. Політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп» два. Організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» чотири. Організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» три. Депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано. Можна в двох варіантах, в алфавітному порядку, але тоді не буде по партіях, але в протоколі значиться спочатку по партіях. Я не буду зачитувати число, місяць, рік народження, про це буде зроблено чуть-чуть пізніше. Я тільки зачитаю прізвища і імена від відповідних партій. І так, Золочівська, значить, політична партія «Об'єднання «Самопоміч». Тершовчин Микола Іванович, Бойко Тетяна Олексіївна, Юрцан Володимир Михайлович, Барабаш Йосип Петрович, Куйбіда Тарас Ярославович і Анін Іван Васильович. Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Колодка Дмитро Ігорович, Будзівула Віталій Володимирович, Чучман Леся Миколаївна і Хомич Володимир Богданович. Блок партії Петра Порошенка «Солідарність». Рудий Михайло Богданович, Савчук Андрій Юрійович, Гладкий Антон Романович. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Стецюк Іван Романович, Городиловський Тарас Петрович, Проць Ірина Володимирівна. Політична партія «Патріот» Сидорович Олег Миронович, Кравчук Тарас Олексійович. Політична партія «Громадянська позиція» Мірчук Віктор Андрійович, Шаваровський Роман Зіновійович. Радикальна партія Олега Ляшка Дубно Богдан Ярославович, Джула Василь Богданович. Громадський рух «Народний контроль» Воронюк Володимир Миколайович, Вонс Світлана Миколаївна. І політична партія «Укроп» Легоцька Тетяна Леонідовна і Слободян Юлія Ігорівна.
Таким чином, двадцять шість чоловік. Цей протокол складено в кількості дев'ятнадцять примірників, що на два більше за кількість осіб, які входять до складу територіальної виборчої комісії і мають однакову юридичну силу. Підписи: голова комісії, заступник голови комісії, секретар комісії, члени територіальної виборчої комісії. другого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.